Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжимо розмову, розпочату у минулій серії із циклу «Падіння Заходу», і поговоримо про події з чотириста п'ятдесят першого по чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Минулу серію ми завершили тоді, коли Аттіла розпочав приготування до війни проти Західної Римської імперії, але я пропоную повернутись у минуле у чотириста тридцять четвертий рік. Отже, на дворі рік чотириста тридцять четвертий, і цього року помирає вождь гуннів та союзник Флавія Аеція Ругілла. Після смерті Ругілли до влади прийшли його племінники Аттіла та Бледа. А вже у чотириста тридцять п'ятому році представники гунів та Константинополя зустрілись для проведення переговорів. Річ у тім, що деякі високопосадові гуни втікали від своїх співвітчизників, боячись, що у боротьбі за владу їхнє життя перебуває у небезпеці. Гуни втікали у Константинополь. Аттіла та Бледа пропонували видати їм втікачів сто двадцять кілограмів золота щорічно за ненапад на східні території, і якщо римляни забажають, то згідно із договором мають можливість викупити римських громадян, які перебували у полоні у гунів, по шість золотих солідів за бранця. Римляни погодились, але у чотириста сороковому році гуни знову з'являються на теренах Східної Римської імперії. Гуни мають претензії до римлян. Вони заявляють, що римські торговці вбили декількох торговців гунів, Константинополь не видав усіх політичних втікачів, а також не все золото згідно з договору, а єпископ міста Маргус перетнув Дунай та мав намір пограбувати гробницю одного з колишніх вождів гунів. Тому гуни вимагали подвоїти щорічні виплати зі ста двадцяти до двохсот сорока кілограмів золота, а якщо римляни ще до сих пір мають намір платити за заручників, то тепер ціна за визволену особу сягатиме дванадцяти золотих солідів. Якщо римляни не приймуть умови гунів, то буде війна. Відверто кажучи, історикам важко відновити події чотириста сорокового року. Кажуть, що Феодосій другий погодився на умови Аттіли та його брата, але не повністю виплатив усе те, чого вимагали гуни. Також існує думка, що Феодосій відмовив гунам і тоді вони розпочали війну. Як би там не було, гуни дійсно розпочали війну проти Східної Римської імперії, і ця війна закінчилась не на користь римлян. У чотириста сорок п'ятому році між гунами та східними римлянами було досягнуто нової мирної угоди, згідно з якої Феодосій другий мав сплатити гунам близько двох тонн золота, щорічні виплати сягали сімсот кілограмів золота, а ціна на полонених римлян залишилась незмінною дванадцять золотих солідів за особу. Феодосій другий прийняв умови гунів, і у чотириста сорок п'ятому році гуни відступили. У тому самому році Бледа, брат Аттіли, помирає, хоча подейкували, що Аттіла отруїв брата, щоб одноосібно керувати гунами. Після смерті брата Аттіла у чотириста сорок сьомому році знову вигадує незначний привід, щоб напасти на території Східної Римської імперії. До чотириста п'ятдесятого року битви між східними римлянами та гунами тривали з перемінним успіхом. У чотириста п'ятдесятому році імператор Феодосій другий, який, окрім того, що полюбляв збирати константинопольців на іподромі та співати церковні гімни та псалми, полюбляв ще й полювання і був, до речі, непоганим мисливцем, але того року під час полювання він впав з коня та через декілька днів помер, мабуть, від внутрішньої кровотечі. Сестра померлого імператора Феодосія на ім'я Пульхерія після похорону імператора одягнула пурпуровий плащ правителя на Маркіана, який відмовив Аттілі у виплатах. Давні історики пишуть, що Маркіан промовив до Аттіли наступне: «Золото в мене для друзів, а для ворогів залізо». Тобто дулю тобі, Аттіла, а не золото, і якщо ти не заберешся з наших територій, то буде війна. Дивно, але Аттіла відвів свої війська від Константинополя та розпочав планувати похід проти Західної Римської імперії. Як ми вже згадували, Аттіла прагнув територій та трофеїв, але привід для нападу був потрібен, і приводом була сестра імператора Валентиніана Юста Гонорія. Юста була, скажімо так, баба Грім, і так себе поводила, що Валентиніан та Галла Плацидія не мали з нею спокою. Щоб хоч якось втихомирити свою сестру, Валентиніан вирішує видати її заміж за сенатора на ім'я Геракліан, але Юста сказала, що за того старого вона ніколи в житті не вийде. Валентиніан навіть не збирався дослухатись до думки сестри, адже імператорське слово – це закон. У чотириста п'ятдесятому році імператорська родина готувалась до весілля, але Юста Гонорія не збиралась здаватись. Юста Гонорія відправляє в табір Аттіли вірного їй євнуха на ім'я Гіацинт. Прибувши у табір Аттіли, Гіацинт передає вождю гунів лист, в якому Юста Гонорія просить Аттілу врятувати її від шлюбу з Геракліаном, і якщо Аттіла це зробить, то Юста віддячить гунам добрячою сумою золотом. До листа Юста додала особистий перстень-печатку, і цей перстень Аттіла сприйняв як пропозицію руки і серця від сестри Валентиніана. Гіацинт повернувся в Равенну, а імператорська розвідка доповіла Валентиніанові, що Гіацинт прибув із табору Аттіли. Гіацинта викликають до Валентиніана, і він під тортурами розповідає Валентиніану про лист Юсти до Аттіли. Після того, як Гіацинт усе розповів, його, звісно ж, стратили.
Валентиніан розлютився не на жарт. Імператор мав намір стратити свою сестру, але Галла Плацидія ледве вмовила свого сина помилувати Юсту. Тоді Валентиніан наказав відправити Юсту Гонорію у заслання на один з островів, але знов ж таки втрутилась Галла Плацидія. Галла доклала значних зусиль для того, щоб Юста залишилась у Равенні та вийшла заміж за Геракліана. Але Аттіла вже, скажімо так, готувався до весілля та відправив посланців у імператорський палац. Посланці, прибувши до Валентиніана, доповіли, що Аттіла приймає пропозицію Юсти Гонорії і, як придане, просить у Валентиніана рівно половину усіх земель Західної Римської імперії. Валентиніан відповів, що сталося непорозуміння, що дурнувате дівчисько вже покарано за її дії, та й взагалі вона вже вийшла заміж за Геракліана, так що Аттіла трохи запізнився із посольством. Але щоб між гунами та римлянами не було суперечок, Валентиніан пропонує зустрітись з Аттілою та обговорити можливий відступний. Звісно, Аттіла не пристав на пропозицію Валентиніана, і у Равенну ще декілька разів прибували посланці гунів. Останній раз гуни прибули у Равенну на початку чотириста п'ятдесят першого року. Посланці зачитали лист від Аттіли, в якому вождь гунів наполягав на одруженні з Юстою Гонорією, а якщо ні, то гуни підуть війною на Західну імперію. Валентиніан відмовив Аттілі, і гуни у квітні чотириста п'ятдесят першого року перетинають Рейн та розпочинають війну із римлянами. До червня чотириста п'ятдесят першого року гуни захопили та майже знищили такі міста Галії, як Мец, Страсбург, Майн, Трір, Турн, Ам'єн та Реймс. Те, що такі міста, як Париж чи Труа, були врятовані, приписували Божому захисту. Наприклад, ходили чутки, що Париж було врятовано дівчиною на ім'я Женев'єва, яка прийняла обітницю цнотливості і постійно молилась, благаючи Бога захистити місто. І якби не Женев'єва, то гуни захопили би та пограбували Париж. Також, за словами християнських письменників, з Божою допомогою було врятовано місто Труа. Єпископ цього міста вийшов до гунів та запитав Аттілу: «Хто ти такий?» На що Аттіла відповів: «Я бич Божий». Єпископ Труа запропонував Аттілі своє життя в обмін на життя усіх мешканців міста, і коли гуни стратили єпископа, їх осліпило сяйво з небес, і гуни пройшли через місто, не завдаючи нікому шкоди. Ще одну цікаву легенду ми можемо почути від християнських авторів. Гуни захопили та почали грабувати місто Реймс. Підійшовши до однієї із церков цього міста, вони побачили священника, який стояв біля дверей церкви та читав Біблію.
Гуни мали намір пограбувати цю церкву, а священник був перешкодою, і гуни, недовго вагаючись, відрубали священникові голову, але навіть відрубана голова, яка котилась церковними сходами, продовжувала промовляти слова із Біблії. Це так налякало гунів, що вони припинили грабувати місто та втікли. Звісно, такі легенди цікаві, яскраві та барвисті, але правда в тому, що такі міста, як Париж та Труа, були врятовані завдяки міцним мурам, які гуни не могли захопити, а Реймс відбився завдяки загонам, які охороняли це місто. Звісно, гуни спустошували не лише великі гальські міста. Навала гунів зачепила і невеликі мирні поселення. Мешканці цих поселень, римські федерати, не мали змоги протистояти гунам як окремі загони, але об'єднавшись, федерати складали неабияку силу. Об'єднав федератів, франків, бургундів, кельтів, аланів, готів тощо головнокомандуючий Західною римською армією Флавій Аецій. Неабияку допомогу римлянам надав вождь вестготів Теодоріх Перший. Що ж, у червні чотириста п'ятдесят першого року гуни дійшли до Орлеану, який планували захопити та пограбувати. Допомогти гунам захопити та пограбувати Орлеан пообіцяв один з вождів аланів на ім'я Сангібан, який обрав сторону гунів у боротьбі проти римлян. Але, за словами історика Іордана, Аецій та Теодоріх дістались до міста швидше, ніж гуни, та збудували навколо Орлеану додаткові укріплення, і дії римлян змусили Сангібана перейти на бік Аеція та Теодоріха. Тепер римлян було ще більше, і Аттіла після чотирьох днів облоги відступає від Орлеану. Гуни прямують до місця, яке відоме в історії як Каталаунські поля, де відбулась вирішальна битва між об'єднаними римськими військами, очолюваними Флавієм Аецієм та Теодоріхом проти гунів, яких очолював Аттіла. Битва на Каталаунських полях відбулась у двадцятих числах червня чотириста п'ятдесят першого року. Армії супротивників стали одна навпроти одної, але Аттіла вагався йти в наступ. Кажуть, що перед битвою Аттіла наказав провести жертвоприношення та ворожіння по нутрощах вбитої жертовної тварини. Жерці доповіли Аттілі, що боги не на їхній стороні, але якщо битву розпочати у цей день, то загине один із командуючих римською армією. Аттіла вважав, що цим загиблим має бути саме Флавій Аецій. Близько третьої години дня Аттіла віддає наказ на наступ. Про чисельність військ обидвох сторін історики сперечаються ще до сьогоднішнього дня, але історик Іордан писав, що у цій кривавій м'ясорубці загинуло дуже багато вояків як зі сторони гунів, так і зі сторони римлян. Іордан згадує, що річка, яка протікала поблизу каталаунських полів, була червоною від крові загиблих. Битва тривала до пізньої ночі, і як би не було важко римлянам стримувати атаку гунів, їм усе ж таки вдалося добряче пошматувати ворога та змусити його відступити. Римляни відійшли у свій табір.
Син вождя вестготів, повертаючись у римський табір, потрапив у засідку гунів та був поранений у голову, але усе ж таки дістався табору. Флавій Аецій теж з труднощами, але дістався до римського табору. Зранку наступного дня і римляни, і гуни могли оцінити масштаб цієї битви. На каталаунських полях лежало безліч мертвих тіл. Серед цих тіл було знайдено мертвим вестготського вождя Теодоріха Першого. Можливо, боги гунів передрікали смерть саме Теодоріха Першого. Син Теодоріха Торісмунд рвався у бій, щоб помститися за батька, але Флавій Аецій вмовив Торісмунда відбути у Тулузу, де він мав сповістити про смерть Теодоріха та взяти владу над готами у свої руки. Також Аецій віддає наказ взяти в облогу табір гунів. Римляни оточили табір гунів, а римські лучники розпочали обстріл ворога. Гуни засурмили у сурми та почали готуватись до оборони табору. Аттіла віддав наказ сконструювати поховальне вогнище з кінських сідел і пообіцяв гунам, що він краще згорить у вогні, ніж дасть римлянам себе вбити. Через деякий час Флавій Аецій наказує римлянам припинити облогу ворожого табору та дозволяє гунам відступити. Чому Аецій дозволив гунам відійти? Це питання мучить істориків вже не одне століття. На теперішній час панує думка, що Флавій Аецій не переслідував недобитих гунів через послаблену римську армію та через те, щоб використати гунів у можливих майбутніх битвах проти готів, які набирали політичної та військової ваги. Як би там не було, Аттіла пішов, але для того, щоб повернутись вже наступного року. У чотириста п'ятдесят другому році гуни знову перетнули Дунай та увійшли на територію Римської імперії. Гунам вдалося пограбувати та знищити Аквілею, дійти до Медіолану, а імператор Валентиніан мусив втікати з Равенни в Рим. Флавій Аецій нічого не міг вдіяти, щоб захистити північну Італію. Натомість Аецій сконцентрував свої сили для захисту Риму і вдало костиляв гунам, змусивши їх зупинитись в долині річки По. Зі свого табору на річці По Аттіла відправив посланців до Валентиніана з вимогою віддати йому те, що належить, тобто Юсту, Гонорію і половину територій Західної Римської імперії. Якщо ж Валентиніан відмовиться, то гуни вирушають на Рим війною. У відповідь Валентиніан відправляє посольство до Аттіли. Серед посланців був папа Лев Перший, який якимось чином вмовив Аттілу відступити. Що там наговорив папа Лев Перший, нам невідомо, але християнські історики писали про те, що саме папа Лев вмовив Аттілу не йти на Рим та й взагалі залишити території Західної Римської імперії. А ще писали, що, розмовляючи із папою, Аттіла побачив янгола, який погрожував мечем вождю гунів, і Аттіла так перелякався, що віддав наказ відступати.
Історик Пріск писав, що гуни вмовили Аттілу не йти на Рим, адже боялись, що після того, як вони пограбують місто, то Аттіла помре. Гуни згадували пограбування Риму готом Аларіхом і те, що Аларіх помер невдовзі після пограбування Риму. До усього цього імператор Східної Римської імперії відправив армію за Дунай, де римляни провадили каральну експедицію проти гунів, і, мабуть, саме тому Аттіла зупинив свій наступ на Рим та повернувся за Дунай. У перші місяці чотириста п'ятдесят третього року Аттіла гучно відсвяткував одруження із жінкою на ім'я Ілдіко. На ранок гуни знайшли Аттілу мертвим. Переповідають, що він захлинувся уві сні власною кров'ю, яка пішла носом. Гуни поховали Аттілу у золотій труні, яку помістили у срібну труну, а вже срібну труну помістили у залізну. Тіло Аттіли було поховано, а усіх рабів, які брали участь у похованні вождя гунів, було страчено. Принаймні так нам розповідають легенди. Після смерті Аттіли владу над гунами отримали його сини Еллак, Денгізіх та Ернак, і саме вони, за словами історика Іордана, у своєму бажанні правити всі однаково знищили імперію Аттіли. У чотириста п'ятдесят третьому році в Римі святкували гучне весілля. Син Флавія Аеція Гауденцій одружився із молодшою донькою імператора Валентиніана Плацидією. Після усіх урочистостей Флавій Аецій відбув у Галлію, і майже одразу після його від'їзду Петроній Максим, заможній римський сенатор, який прагнув отримати посаду головнокомандуючого армією Західної імперії, починає каламутити воду проти Флавія Аеція. Максим звинувачує Аеція у тому, що головнокомандувач планує вбити Валентиніана та проголосити свого сина Гауденція імператором Західної Римської імперії. Валентиніан проковтнув наживку і у вересні чотириста п'ятдесят четвертого року викликає Флавія Аеція в Рим. двадцять першого вересня чотириста п'ятдесят четвертого року Флавій Аецій зустрівся із Валентиніаном та його радником Іраклієм у імператорському палаці. Поки Аецій розповідав про справи у Галлії, Валентиніан не промовив ні слова. Коли мова зайшла про армію, Валентиніан підвівся та закричав, що він більше не терпітиме панування Аеція. Валентиніан вихопив меч та наніс Флавію Аецію удар у голову. Після цього удару Іраклій витягнув кінжал та разом із Валентиніаном добив Флавія Аеція. Кажуть, що після вбивства Аеція імператор Валентиніан спитав одного зі своїх радників: «Як ти гадаєш, чи правильно я зробив, що вбив Аеція?» Радник відповів: «Чи добре це, чи ні, я не знаю, але знай, імператор, що ти відсік свою праву руку лівою».
Після вбивства Флавія Аеція Петроній Максим намагався отримати посаду вбитого полководця, і, можливо, імператор Валентиніан і проголосив би Максима магістром мілітом Західної Римської армії, але радник Іраклій вмовив імператора не надавати Петронію Максиму цього титулу. Мабуть, Іраклій не планував ділитись владою над Валентиніаном ще із кимось. Тоді Петроній Максим запланував вбити і Валентиніана, і Іраклія. Максим звертається по допомогу до Оптіла та Фраустіла, друзів покійного Флавія Аеція. Максим пропонує помститись за смерть полководця, і вони з радістю погоджуються. шістнадцятого березня чотириста п'ятдесят п'ятого року імператор Валентиніан у супроводі радника Іраклія, Оптіла та Фраустіла відправився на Марсове поле, щоб потренуватись у стрільбі з луку. Як тільки Валентиніан прибув на Марсове поле та зіскочив з коня, Оптіла вдарив його по голові. Валентиніан озирнувся подивитись, хто посмів вдарити імператора. Розвернувшись, Валентиніан побачив Оптіла, який, витягнувши кінжал, вструмив його в око імператорові. Фраустіла зарізав Іраклія. За вбивством спостерігала охорона імператора, але вони не вжили ніяких заходів, щоб схопити вбивць. Річ у тім, що охорона Валентиніана складалась з вояків, які були вірними солдатами Флавія Аеція. У чотириста п'ятдесят п'ятому році Західна Римська імперія отримала нового імператора Петронія Максима, але про подальші події ми поговоримо у наступній серії із циклу «Падіння Заходу». Добра усім, крім ворогів, почуємось.